На даний час проводиться тренування мінометної батареї «Хартії» з орієнтування бусолі на місцевості. Коли орудія зорієнтована, хлопці определяють собі основний напрямок стрільби, запасний напрямок стрільби і ночний. Хлопці, які змінились з позиції, проходять навчання. У нас постійно так. Ті, хто на позиціях, ті на позиціях, які міняються з позицій, вони виходять, день відпочивають і потім навчання. Навчання проходить по два рази на день.
Сколько у нас? Прицел какой?
28.
А ну назад, назад, назад трохи перекрутили. Все, давай, давай ще. Все, чітко.
Чітко. Якщо порівнянні з минулим роком, коли ми сюди заїхали, то обстановка була зовсім по-другому. На даний момент більше FPV-дронів від ворога, FPV-дронів на волокні, тобто є деякі проблеми, але це все вирішується і можемо працювати.
Якщо є можливість, то збиваємо. Якщо ні, то десь в укриття, десь під кусти, або якщо є укриття рядом, то в укриття. По-іншому ніяк. Ну, ось у крайній раз, крайній бойовий вихід. Було теж, і півішка зайшла вже на бойове, йому там треба радіус, у нього радіуса не було, тому що там дерева, там дерева, і він різко розвернувся і, ну, так, упала і не взорвалась. Можна сказати, як другий день народження.
Ми їхали з хлопцями на зміну на броні МТЛБ. Їхали, їхали, і прилетіла FPV. МТЛБ ціла, але ми повибігали в розсипну по укриттям. Їхня ворожа арта почала сипати. Скажімо так, я був в шоці, був морально подавлений. Дуже тяжко, дуже тяжко, коли по тобі працюють. Але з цим приходиться якось миритись. Нічого, все добре. Живий, здоровий, не царапини. Мотивація одна — це сім'я. Якщо ми не будемо робити свою роботу, до наших сімей прийдуть кацапи. Це мотивує найбільше.
Я зараз впруся просто.